Доброго дня, шановні малята! Я дуже рада вас бачити. Я вам сьогодні пропоную виконати комплекс вправ за допомогою гімнастичної палиці. Тож починаємо. Якщо у вас немає гімнастичної палички, ви можете взяти будь-яку іншу рівну палицю, але пам'ятайте, будь ласка, про правила безпеки, тож поводьтеся з нею обережно. А зараз я вам пропоную виконати вправу для розминки голови. Вправу починаємо. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей, руки зігнуті у ліктях на... і тримаємо паличку на рівні грудної клітки. Один, два, три, чотири. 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 Молодці, вправу закінчили. А тепер розминаємо наші ручки. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки зігнуті у ліктях, паличку гімнастичну тримаємо на рівні грудей. Вправу почали. Один, два, три, чотири. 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 Молодці, вправу закінчили. Тепер вправа для тулуба. Вихідне положення, ножки на ширині плечей, ручки опущені вниз, гімнастичну паличку тримаємо в руках. Вправу почали. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три, чотири.
Молодці, вправу закінчили. А тепер, дітки, повороти тулуба. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки зігнуті у ліктях і паличку тримаємо вертикально. Тобто просто потрібно її повернути і так тримати. Та повторюємо за мною. Вправу почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вправу закінчили. Молодці, дітки. А тепер, малята, вправи для наших ніжок. Це будуть стрибки. Вихідне положення, ніжки разом, ручки зігнуті у ліктях і тримаємо паличку на рівні грудної клітки. Та починаємо стрибати. Вправу почали. Один, два, три, чотири. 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 Один. Вправу закінчили. Молодці, малята. Тепер, дітки, час відновити наше дихання, бо ми з вами дуже добре позаймалися. Вихідне положення, ніжки на ширині плечей. В руках ми тримаємо гімнастичну паличку, і коли ми піднімаємо руки з паличкою, то ми носиком робимо вдих. А коли опускаємо ручки з паличкою, то через ротик робимо видих. Вправо почали. Вдих, видих. Вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. Вдих носиком, видих ротиком.
Вдих, видих. Вдихаємо носиком, видихаємо через ротик. Вдих носиком, видих через ротик. Вдихаємо повітря через носик, вдих, видихаємо через ротик, видих. Дякую за увагу, малята. Гарного вам дня. До побачення!